Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Зелені затикають рот військовим, пише Дмитро Каленчук, Вовнянко, далі мовою оригіналу. Армія для «Слуги народу» зараз найбільша проблема, просто тому, що от не можна переконати людей, які купували форму за свої кровні, у тому ніби форму їм видали. А не видали їм не тільки форму, не видали також засоби зв'язку, автотранспорт, старлінки, пічки, буржуйки, польові аптечки. Нарешті мені фантазії бракує, аби уявити, які прибутки приносять при фронтовій зоні послуги автосервісів і які люди стоять там за цим бізнесом. Натомість я гарно уявляю, за які кошти автотранспорт ремонтують на зарплатні військових. Оті самі 100 тисяч. Подалі від передка все більше сумно, там на ремонт авто, а часто і на пальне доводиться колотися з солдатської зарплатні аж з 22 тисяч гривень. Нещодавно було 44 тисячі оклад плюс 30 тисяч доплати, але 30 тисяч доплати солдатам врізали, аби не задавалися, треба розуміти. До цього треба додати, що у нас люблять спекулювати, мовляв, половина армії проголосувала у 2019 році за Зеленського, але ж друга проголосувала за Порошенка. Що прибічників п'ятого президента в армії не бракує, я мав нагоду переконатися і сам. Що з усім цим робити владі, та просто треба заткнути солдатам пельку, а разом з солдатами всім політичним активістам, які зараз перебувають у ЗСУ. Днями «Слуги народу» спробували протягнути через Комітет Верховної Ради правки до законопроєкту 4210 щодо зміцнення демократичного цивільного контролю над Збройними силами України. Ігор Лапін вже детально розжував нюанси цих правок у своєму відео. Я пройдуся по найбільш кричущому. Отже, нардепи служки пропонують заборонити всім військовим висловлюватися про внутрішню політику, заборонити військовослужбовцям бути депутатами будь-якого рівня, від главкома ЗСУ, тобто Залужного, передати міністру оборони, тобто Резніку, яйця по 17 гривень, функцію подання для призначення начальника штабу і командувачів Збройних сил. Що це означає? Почну з кінця. Ви уявляєте, ким був би Бонапарт, якби біля нього не було Мюрата, Нея, Бертьє, Даво і багато інших. Я знаю, ким би він не був. Він не був би видатним полководцем, бо воєначальника роблять соратники. От депутати служки і пропонують, аби раптом Залужний не став Бонапартом, зробити так, аби підлеглих йому призначав Резніком. Читайте Єрмак. Друге, депутати служки хочуть, аби військовим заборонили бути депутатами, тобто хочуть, аби всіх депутатів військових поперли з влади, чиїх депутатів попруть найбільше, правильно, Євросолідарності, а чиїх найменше, правильно, «Слуги народа». Служки в армію не йдуть, бо їх снайпер застрелить. Нарешті нардепи служки хочуть заткнути військовим пельку, аби військовим просто заборонили говорити про проблеми з постачанням і з неадекватним командуванням На місцях. Що це означає? Це означає, що вашого покірного слугу мають перемістити з місця служби у дисбат надовго. Повів, що до армії я пішов сам, що за плечима у мене Київщина, Слобожанщина, Бахмут і Вугледар. Я критикую владу? Так, значить, я злочинець і я маю сидіти, бо під час війни опозицію бути не може. Як волає ботва і одурманена нею зекта. Влада не припиняє спроб узурпувати владу. Влада розуміє, що в опозиції у неї державники. Тож, допоки іде війна, у влади розв'язані руки, ми не станемо хитати державу, як би там не було. Користуючись нагодою, влада силиться розправитися з опозицією навіть отак. Характерно, що тексту цих правок не було на сайті Верховної Ради. За запитом по номеру законопроєкту сайт видав документ без усіх цих правок. Але текст на сайті Верховної Ради був, його можна було знайти за назвою через Google. І як типові шахраї і аферисти, зелені партачать і зразу ж приховують справи рук своїх, але шила в мішку не сховати. Чинні і колишні депутати здійняли розголос. Депутати від опозиції, в першу чергу Європейської солідарності, зробили все необхідне, аби намір служок збити. І комітет відхилив правки до законопроєкту, але очевидно, ця спроба не остання. Ну, хай пробують, ми все бачимо і чуємо, і пам'ятаємо. Прийде час, запитаємо. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.